27-й день червня на календарі подієву і актуальну інформацію вже підготували мої колеги. Вітаю всіх! Тож сьогодні у програмі «Час» дивіться такі матеріали. День Конституції. Святкові урочистості. Вшанували героя. Меморіальна дошка на честь загиблого на Сході. За бюджетні кошти, енергозбереження у навчальних закладах. Потяг зіткнувся із бензовозом, навчання медиків. Результати роботи, співпраця українців та румунів. Перший забіг, Паланкова миля. Нову Конституцію України підготують до місцевих виборів. Про це днями заявив спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. За його словами, Конституційна комісія вже готує остаточний варіант нової редакції основного закону і невдовзі передасть його президенту. Володимир Гройсман сподівається, що процес ухвалення нової Конституції завершиться до кінця вересня і місцеві вибори проведуть вже з новим основним документом. Крім того, спікер Верховної Ради вважає допустимим, щоб дату виборів до органів місцевого самоврядування визначав закон, а не призначав парламент. Напрацювання Конституційної комісії можуть мати катастрофічні для державоутворення наслідки. В країні повним ходом іде конституційний процес. Якщо хтось цього не помітив, то в цьому немає нічого дивного, адже документ, від якого залежить, якою буде Україна, розробляється не публічно із залученням вкрай обмеженого кола осіб. Про це заявив лідер Єдиного центру, народний депутат України Віктор Балога. Він наголосив, що народні депутати, яким треба голосувати за нову конституцію, її теж не бачили. Особисто я, як і більшість громадян цієї держави, дізнаюся про напрацювання Конституційної комісії із засобів масової інформації. Зате проект змін до основного закону вже має у своєму розпорядженні Венеціанська комісія і президент, але не громадяни України, яким жити за цим документом, і не депутати парламенту, яким цю конституцію приймати, зазначив політик. А він має сумніви, що такий проект змін до Конституції отримає у сесійному залі 300 голосів. Якщо це навіть відбудеться, то невідомо якою ціною, але точно відомо, що наслідки для державоутворення можуть бути катастрофічними, переконаний лідер Єдиного центру. Також народного депутата дивує і те, що презентація роботи Конституційної комісії проходить у п'ятницю у другій половині дня, коли частина людей подумки або вже вдома, або на відпочинку, і це технологія не нова. Завтра, 28 червня, Україна відзначатиме День Конституції, яку Верховна Рада України прийняла 19 років тому. Це перша конституція часів незалежної української держави. Напередодні по всій Україні пройшли урочистості. В обласному центрі День Конституції відзначили покладанням квітів, молитвою за Україною, опісля врученням подяк закарпатцям, що присвятили життя розвитку краю та країни.
Наостанок мої колеги вирішили перевірити присутніх чиновників на знання Конституції.
Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Третя частина. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, кома, інших мов національних меншин України.
Історичний момент засідання Верховної Ради України з ніч з 27 на 28 червня 96 року. Саме цього дня депутати проголосували за основний документ України – Конституцію. Цей момент найважливіший в житті кожної країни, адже держави немає без Конституції. Цей день, коли було затверджено основний закон життя країни та її народу, пам'ятає голова обласної адміністрації. Розповідає, тоді був молодим парубком. Не зімкнувши очей, спостерігав за розвитком подій.
Емоції переповнювали. Я був вдома з сім'єю, з дружиною, і це був, всі чекали президента України. Президентом України тоді був Леонід Данилович Кучма. Коли вносився в залу прапор України, коли всі встали, плакали, змучені над ранок і приймали цю Конституцію, я це все бачив по телебаченню. І, якщо чесно, сам плакав. Плакав від того, що я порозумів, що ми незалежна, вільна Україна.
Каже, щорічно в день свята переглядає кінохроніку. Сьогодні є одним із тих, хто працює у державній системі, опираючись тільки на основний закон.
Саме основна перша стаття Конституції – це Україна є незалежною, суверенною державою. Ну, а третя стаття Конституції – це свобода, життя, здоров'я наших громадян. Це основні дві статті, які прописані для нашої, за якими треба жити.
В день 19-ї річниці Конституції України в приміщенні обласної адміністрації відбулись урочисті заходи. Святкування розпочали з хвилини мовчання за тими, хто віддав життя за Україну і не дожив до цього дня. Потім у холі прозвучав державний гімн України. Грамотами, подяками відзначили закарпатців, які присвятили життя розвитку країни. Здебільшого в залі зібрались чиновники, начальники управлінь, депутати, ті люди, власне, хто займається розвитком нашої області. Журналісти вирішили перевірити, наскільки вони знайомі з головним законом держави.
А можете якусь статтю процитувати? От 10-ту, до прикладу.
10 стаття. 10 стаття – це в статті 10, що державною мовою є українська мова.
Пам'ятаю чітко 39 статтю, бо часто змушений був нею користуватися, про те, що громадяни України мають право на мирне зібрання, ніхто їм не має права, окрім суду, Заперечити цьому проведенні.
Перші статті опитані нами чиновники знають. Ми не заглиблювались в розділи Конституції, проте варто сподіватися, що і справді всі знають основний закон добре. Власне, багато хто каже, Конституція недосконала і потребує коригування, особливо сьогодні, коли український народ продемонстрував, що прагне кращого життя.
Стаття про місцеве самоврядування повинна бути трошки змінена. Я впевнений, що депутати Верховної Ради знайдуть 2/3 голосів і її змінять, тому що, як час показав, що громади повинні самі хазяйнувати на своїй землі, маючи під це і фінансове забезпечення, що стосується і делегованих повноважень. Я рахую, що ця частина Конституції повинна потребувати серйозних змін.
Конституція – важливий документ країни, підтвердження незалежності та суверенітету держави. Гарантує кожному громадянину право на свободу, світогляд, гідні умови праці. Варто вірити, українці добре розуміють і значимість цього документу. А щодо урочистостей, то завершили їх молитвою за Україну та покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку.
День Конституції України відзначили і на Хустщині. Незламний дух патріотизму і вічна пам'ять про героїв супроводжувала цьогорічне державне свято.
19 років тому прийняли основний закон України, відтак головним оберегом державності і демократії, гарантом незалежності й соборності України.
Прийняття Конституції України стало фундаментальною основою подальшого українського державотворення. Як і для будь-якої країни світу, вона є основним гарантом правових та моральних людських цінностей. Ця подія ознаменувалася затвердженням демократії та захищеністю прав і свобод громадян. Також доленосною для нас є і 70-та річниця входження Закарпаття до складу України.
У 1996 році громадяни України отримали основний закон, який гарантував їм права та свободи, наблизив Україну до країн з розвинутою демократією і остаточно утвердив незалежність нової європейської держави.
З нагоди чергової річниці з дня прийняття основного закону зі сцени лунали не тільки високі слова про безмежну силу держави та її громадян, а й звучали патріотичні мелодії. Відтак державне свято супроводжувалось концертом. Родзинкою ж святкування стала відома українська пісня «Два кольори». Атмосфера патріотизму панувала у залі під час відзначення Дня Конституції України. Звісно, цього дня не обійшлося і без нагороджень. Керівники району вручали хустянам як районні грамоти та подяки, так і обласні. До слова, привітання звучали з нагоди і Дня державної служби, і Дня молоді.
Вшанували героя. У Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича відкрили меморіальну дошку на честь загиблого на сході Віталія Гопонько, колишнього студента закладу. Священик помолився за душу військового, випускники та педагоги запалили свічки та поклали квіти до меморіалу. Хвилиною мовчання вшанували і інших військових, які своє життя поклали, захищаючи батьківщину.
У цих студентів сьогодні випускний, та відразу після урочистої лінійки вони разом з педагогами зібралися знову. Та вже не перед головним входом до закладу, а біля меморіальної дошки, аби вшанувати колишнього студента ліцею Віталія Гопонька. Загинув хлопець влітку 2014-го у віці 26 років в зоні АТО.
Ця подія, яка зараз відбувається, вона заставляє кожного задуматися над тим, що проходить в країні, що відбувається в мирний час у нашій чудовій державі, і стає спонукою для того, щоб шанувати тих людей, які, не задумовуючись, пішли в свої молоді роки, віддали найцінніше, що в них є, це їхнє життя.
Вже посмертно за наказом президента України хлопця нагородили орденом за мужність третього ступеня. Вшанувати героя вирішили і в ліцеї, де колись навчався Віталій. Батьки хлопця не можуть стримати сліз.
Дивлюся сьогодні на вас, молодих, красивих, щасливих юнаків. Так стояв мій син 8 років тому назад. Тут стояв радісний, думав про майбутнє світле життя для створення сім'ї. Але в 26 років сина раптово не стало.
Помолився за душу героя та освятив меморіальну дошку священнослужитель.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Педагоги, студенти та близькі хлопця поклали квіти до меморіалу та запалили свічки.
В ім'я Отця і Сина і
Ми пам'ятаємо Віталіка як скромного, ввічливого і вихованого хлопця, як і тисячі інших. Але у важку хвилину, коли необхідно було стати на захист свого народу і цілісності нашої країни, він із скромного хлопця став мужнім та хоробрим воїном, який віддав своє життя заради нашої держави.
На сам кінець хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх, хто поклав своє життя, захищаючи батьківщину.
Смертельна траса у Ракошині забрала ще одне життя. Водій авто марки «Мерседес Спринтер» насмерть збив місцевого жителя, що переходив дорогу. За кермом був хустянин 1991 року народження, який після зіткнення викликав міліцію та швидку. Однак врятувати перехожого не вдалося, він помер у кареті швидкої допомоги. Варто додати, що аварії в селі не рідкість, адже через населений пункт проходить траса міжнародного значення Київ-Чоп. Об'їзну дорогу, яку обіцяли побудувати ще до чемпіонату Євро-2012, тут так і не проклали. СБУ прикрила канал транснаціонального угрупування, що пересилало наркотики з Угорщини до України. СБУ провела багатоходову спецоперацію, що складалася із кількох етапів. На першому етапі у Києві, Дніпропетровській та Миколаївській областях спільно із регіональними підрозділами служби та МВС виявили поштові відправлення та вилучили понад кілограм екстракційного опію. Днями співробітники СБУ спільно із міліцією провели низку обшуків у Закарпатській області, в результаті чого вилучили ще кілограм опію, який члени угрупування намагалися продати в Україні, повідомляє прес-центр Служби безпеки України.
В Рахівській районній раді відбулась 25-та сесія четвертого скликання, на якому депутати районної ради ухвалили звернення до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра щодо негайного врегулювання тарифної політики у сферах енергетики та комунальних послуг. В умовах економічної кризи різке підвищення цін на енергоносії поставило людей на межу виживання, викликавши численні звернення населення Рахівського району до органів місцевої влади. У зверненні депутати районної ради вимагають знизити ціни на встановлені тарифи до рівня, який здатен витримати український споживач та які б не перевищували 20% від сукупного доходу громадян.
І в районну раду, і в районну державну адміністрацію приходить дуже багато мешканців Рахівщини із своїми проблемами. Останнім часом це проблеми проплати за електроенергію, за газ, за комунальні послуги. Цей тягар непосильний. Скажу вам, що ті субсидії, які нараховуються чи будуть нараховуватися, вони не покривають їхніх витрат. І тому, враховуючи те, що населення не має такої можливості, і аби не викликати соціального гніву, аби не викликати тих неплатежів великих, було прийнято рішення депутатами звернутися до вищих кіл влади.
Народна мудрість каже, готуй сани влітку, тож освітні заклади вже працюють у напрямку енергозбереження. За 3 місяці канікул у більшості освітніх закладах Мукачева проведуть заміну вікон, дверей, реконструкцію котелень та встановлять котли на альтернативному паливі. А загалом на ремонтні роботи виділили із бюджету міста понад 40 мільйонів гривень. Коли і як реалізує плани міська влада, Ірина Ковальчук розкаже.
Заміна 130 вікон та 6 дверей на енергозберігаючі, встановлення нових батарей та труб, спорудження котельні на альтернативному пальному. До переліку об'єктів, які цього літа переведуть на енергозаощаджуючі технології за бюджетні кошти, ввійшла і загальноосвітня школа номер 7 у мікрорайоні Паланок.
Ще роботи, в принципі, не завершені до кінця. Випробовування пройшло. Економія, звичайно, що буде економія, і залежно від того, що як буде з постачанням газу, ми будемо, як кажуть, вже забезпечені опаленням. У нас буде тепло, затишно.
Мобільну котельню потужністю 400 кВт на подвір'ї школи підрядники встановили поряд із газовою. Вона забезпечить взимку теплом понад 430 школярів. У разі необхідності модуль можна перемістити в будь-яке інше місце. До слова, усі складові конструкції та котел українського виробництва.
Практически любого качества пеллеты можно будет сжигать на этой котельной. Также она автоматической подачей топлива, то есть сам бункер на порядка 12 часов работы.
Загрузка происходит 2 раза в день. Необходимое обслуживание – это почистить дымоход раз в 3 дня, ну и загружать сам. И также есть еще отход в виде золы, но это, грубо говоря, минеральное удобрение, которое можно использовать даже для озеленения.
Обслуговуватиме котельню один оператор. Вартість тонни пелетів, які можуть постачати 6 підприємств Закарпаття, сьогодні коливається від 1,5 до 2 тисяч гривень.
450-500 килограмм у нас уходит в день именно непосредственно в зимний период. Посчитать по экономике, сколько сейчас стоит газ и сколько кубов. Грубо говоря, школа брала минимум 500 кубов в сутки. У нас получается экономия от 40 до 60%, это с учетом электричества и всего остального.
Подібну мобільну котельню потужністю 200 кВт встановили у садочку номер 25 у мікрорайоні Паланок, щоб понад 130 вихованцям взимку було тепло і комфортно.
При цій альтернативній котельні у нас буде більше економія, тому що як-не-як газ тепер у світі і дорогий, і може його і не бути, а у нас діткам завжди буде тепло, уютно. І я так думаю, що воно буде і економно, тому що як у нас будуть, якщо у нас навіть будуть виробляти ці пелети, то воно буде набагато вигідніше, ніж опалювати такий великий заклад газом.
Кошторисна вартість проекту – понад мільйон гривень. Силами підрядника 14 таких мобільних котелень встановлять протягом 3 місяців у місті. Почнуть роботи найближчим часом у росвигівських садочках номер 8 та 34. Договори управління міського господарства Мукачівської міської ради підписали з декількома фірмами, аби встигнути за літні канікули перевести на енергозберігаючі технології навчальні заклади.
На переїзді поблизу Солотвина потяг зіткнувся із бензовозом. Для того, щоб врятувати людей, на місце аварії прибули всі служби – пожежники, медики, працівники РЕМу, газової служби, рятувальники. За таким сценарієм на Тячівщині проходили командно-штабні навчання медиків району. Там була і наша знімальна група, тож пропоную переглянути, як все відбувалося.
Рятувальники розгортають рукав та гасять джерело займання. Лікарі надають першу медичну допомогу потерпілим. Поблизу Солотвина трапилась жахлива аварія, щоправда, лише уявна. А от пожежні машини та швидкі справжні. На місце всі служби прибули оперативно.
На переїзді потяг Львів-Солотвино зіткнувся з бензовозом, який перевозив бензин 3 тони. В результаті загорілося 6 вагонів. Думаю, що підсумки будемо підводити, які були недоліки, як спрацювали, це після буде.
Основна ціль цього була така, щоб ми відпрацювали взаємодію різних служб. Це Державна служба надзвичайних ситуацій, це екстрена медична допомога, це міліція і так далі. Це моделювання ситуації, яка може статися, будемо надіятися, що вона ніколи не стане, але може статися в житті. І медики, пожежники, всі мають бути готові.
Всі служби діють злагоджено. На щастя, цього разу обійшлось без жертв. Щоправда, у потерпілих є досить важкі травми. У цієї дівчини опіки та відкритий перелом.
Лікарі негайно спрацювали, надали мені швидку медичну допомогу.
Почуваю я себе вже досить добре.
Усіх потерпілих відносять у швидкі.
Вкладаються шини, робиться обезболювання, капельниці, доставляється в лікарню.
Тим часом приймати потерпілих вже готові у Тячівській районній лікарні.
Всі хворі були привезені машинами швидкої допомоги, яких ми вислали з лікарні 10 машин. В кожній машині була медсестра і лікар. Хворі приїхали з Солотвина на протяжении 20 минут з готовими діагнозами і оказана їм була перша допомога – шинірування, обезболююче, успокоїтельне. Цих хворих ми ждали на розвернутій біля лікарні площадки сортувальній. І всіх хворих оперативно поклали в палати профільних відділень. І їм зараз надається необхідна допомога.
Після завершення навчань проаналізують дії усіх служб та підіб'ють підсумки, щоб у разі справжньої катастрофи бути максимально підготовленими.
В Ужгороді відбулося традиційне щоквартальне засідання Асоціації хірургів Закарпаття. Присутні обговорювали нагальні проблеми, з якими зіштовхуються хірурги в роботі. Цього разу темою заходу стало введення пацієнтів до та після операції, а також запальні процеси шлунково-кишкового тракту або так звана хвороба Крона.
Ми, як правило, збираємося 4 рази не менше у році. Засідання Асоціації хірургів Закарпаття, де ми розберемо поточні питання, які дошкуляють нам, які заважають нам виконувати свої функціональні обов'язки більш адекватно. І на цих засіданнях ми говоримо і про помилки, і про те, що як треба робити, як не треба робити.
Одним із головних на засіданні стало обговорення питання евакуації поранених під час ведення бойових дій. В цьому напрямку представили доповіді ведучих військових хірургів, а також закарпатських медиків, які побували у зоні АТО. Результати роботи, проведеної в рамках міжнародного грантового проекту «Проривна культура, європейські цінності та спільне майбутнє», обговорили у Закарпатському музеї архітектури і побуту. Разом із своїми румунськими колегами із повітового музею Сату-Маре впродовж 2 років велися дослідження закарпатської та мараморошської культури двох країн. Детальніше про результати роботи дивіться у наступному сюжеті.
Дослідження української культури в Румунії, а також румунської в Україні – мета міжнародного проекту в рамках програми транскордонного співробітництва між Україною, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Участь в проекті взяв Закарпатський музей народної архітектури та побуту, а також повітовий музей Сату-Маре з Румунії, представники якого завітали на Закарпаття.
Ideea proiectului, care a durat 2 ani de zile, a fost aceea de a uni culturile din România și Ucraina, sigur, cultura românească și ucraineană, culturile minorităților, ce sunt, deci, ucraineană din România și românească din Ucraina.
Ідея цього проекту полягає в поєднанні дослідження культури української в Румунії, румунської в Україні, тих спільних моментів, які є між двома культурами. Були здійснені археологічні та інші дослідження в різних зонах поширення різних етнічних представників.
Și pe această temă s-au făcut cercetări etnografice și arheologice și, sigur, s-a făcut o restaurare a materialului, precum și o
Фактично йдеться про дослідження як стаціонарних, так і мобільних предметів, які належать до культурної спадщини. В даному випадку, коли ми говоримо про мобільність, мається на увазі румунська хата, яка перенесена до музею архітектури і побуту.
îmbunătățire a modului de a prezenta muzeelor, mai ales acela la Ужгород.
Проект розпочався ще у 2003 році та закінчився 31 січня цього року. За цей час українським та румунським науковцям вдалося провести велику кількість досліджень, результатом яких стало випуск каталогів, фотоальбому, а також фільму, в якому показані особливості старовинного народного вбрання.
Iar cercetarea privind costumul tradițional în cele două regiuni, în zona de graniță, a avut ca rezultate editarea unui album de costume, un album de fotografie și informație, până la urmă teoretică, și editarea unui film.
Дослідження стосувалися традиційного костюму, кераміки, а також предметів, пов'язаних з традиційним побутом. Також були проведені дослідження ікон, і як результат цієї роботи були випущені каталоги. Що ж до традиційного побуту, то тут ми випустили фотоальбом та спеціальний фільм.
Співпраця на такому рівні між двома музеями і надалі продовжуватиметься. Його представники вже мають намір брати участь в майбутніх грантових проектах, які матимуть змогу забезпечити музеї технічно.
Ми хочемо разом із музеєм подати ще один проєкт, який би допоміг обидвом закладам обладнання, закупити обладнання, тому що ми у рамках проєкту маємо і медійну кімнату. Ми хочемо не лише обладнати музей, а і сховища музеїв.
Також під час конференції присутні ознайомились з діяльністю повітового музею Сату-Маре та відкрили фотовиставку «Від нитки до костюма».
Чемпіонат Закарпаття із гірського бігу «Паланкова миля» розпочався 26 червня у підніжжі замку Паланок. Провели змагання у Мукачеві вперше. Захід зібрав велику кількість не лише любителів здорового способу життя, а й професійних спортсменів. Забіг відбувся за підтримки депутата обласної ради Андрія Балоги.
Атлети краю зібралися на відкритому чемпіонаті Закарпаття з гірського бігу вчора в місті Мукачеві. Бігуни долали дистанцію в 1900 метрів, стартувавши під горою замку Паланок, а фінішувавши аж в верхньому замку біля пам'ятника Федору Корятовичу.
Я перший раз тут. Тренер сказав, що треба пробіжатися, показати клас молодому поколінню. І я не знаю, перший раз тільки прийшов, не знаю, що тут, як, яка траса, ну, буде видно.
У спортивному заході взяли участь близько 100 учасників. Серед них були не тільки любителі здорового способу життя, а й професійні спортсмени.
Займався п'ятиборством, плаванням, бігом, стрільбою, фехтуванням, конним спортом.
І тому в честь такої нагоди, думаю, пробіжу зі всіма.
Забіг пройшов окремо для двох категорій – спортсмени та аматори, а також діти та пенсіонери. Останні бігли коротшу дистанцію – 900 метрів. Вік учасників від 7 до 77 років.
Сам, мабуть, не побіг туди нагору. А так, як люди біжуть, може, я хочу попробувати, зможу я вибігти наверх. Бо вийти – то не проблема, а от на швидкості вийти, то просто, знаєте, завжди в колективі краще працювати. Тим більше, що молодь, воно трошки заводить, підтримує.
За словами організаторів, подібні заходи в місті вже проводились, з кожним роком збираючи все більшу кількість учасників.
Спортивне життя, воно, в принципі, так, воно дуже залежить від соціальної політики, від соціального стану. І тому я думаю, що ось такими заходами, які може організовувати, в принципі, громадські організації, ми зможемо потрошку-потрошку піднімати рівень спорту. Молодь активна, молодь залучається. Я бачу, що чим більше ми таких заходів проводимо, тим більше поціновувачів здорового способу життя і взагалі спорту приєднується до нас.
Після забігу учасникам та глядачам подарували концертну програму. Завершили захід нагородженням переможців. Фаворитом забігу став багаторазовий переможець міжнародних та вітчизняних марафонів, змагань з гірського бігу та спортивного орієнтування Сергій Ращупкін.
Приїхали з медалями на Миколаївщині, пройшов перший всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Україночка». Демонстрували свої вміння спортсменки з областей всієї України. Прийняли участь у цих змаганнях і гімнастки із Мукачева. 12 спортсменок привезли 7 призових місць.
Хоча вони ще не діти, уже мають чимало відзнак та були учасниками багатьох змагань. Минулого тижня 12 гімнасток взяли участь у турнірі у місті Коблєво, що на Миколаївщині. Були тут 32 команди з різних областей України.
В місті Коблеві проходить неофіційний чемпіонат України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, шкіл Олімпійського резерву. Наші юні дівчата на даних змаганнях виступили дуже позитивно, показали хорошу динаміку свого росту. Хочу відзначити наймолодших наших дівчат самої маленької вікової групи 2011 року народження. Дві дівчинки у нас зайняли одна перше місто, друга друге місто.
Готувалися до змагань протягом року. В першу чергу для участі обирали кращих спортсменок. Тож їх успіх – велике досягнення для школи.
Звісно, для нашої школи, спортивної школи «Спартак» та для міста Мукачево це великий позитив. Нас вже узнають в Україні, в нас вже зустрічають, наших діточок знають, тренерів з наших вже знають в Україні. Це для міста Мукачево, я рахую, великий позитив.
Вступали у нас самые младшие, это были 2011 год, и самый старший 2004 год рождения.
Соревновались там мы в разных категориях. Ну и в команде было 12 человек, и среди 12 у нас 7 призовых мест.
12 мукачівських грацій привезли додому 7 призових місць. Дівчата задоволені, кажуть, тренуються не одну годину на день.
Ми кожен день ходили на тренування, ми дуже красиво займалися. Но на нас і кричали, і нас хвалили. Но нас зараз зал, ми тільки займаємося по 3, по 4 часа.
Я займаюся гімнастикою з лютого. Я ходжу на гімнастику рік з хвостиком.
Готувалася до цих змагань усилено, старалася забрати перше місце, але не вдалося. Нічого, будуть ще інші змагання і постараємося забрати перші місця.
Планують працювати в цьому ж напрямку та готуватись до інших змагань – чемпіонату України, який буде проходити в Ужгороді вже наприкінці місяця.
На сьогодні у нас все. Завтра на вас чекатиме підсумкова програма «7 днів», де ви побачите наступні матеріали. Газові нововведення. Змінилася компанія-постачальник. 19 років основному закону, що для закарпатців означає Конституція. Про вибори, обговорення закону. Це було останнє повідомлення випуску новин. Дякую за увагу. Будьте інформованими і не перемикайтесь.